На календарі понеділок, дев'яте червня, в ефірі програми «ЧАС», у студії з вами Каріна Риган, і ми говоримо про головні події цієї доби очима моїх колег. Свята Трійця двадцять двадцять п'ять. Відзначення зелених свят. Літні табори при школах, відпочинок для дітей. Як завжди, розпочинаємо випуск найактуальнішою новиною, тож далі про головне за сьогодні. Наші вдома. До України повернулася перша група полонених військовослужбовців віком до двадцяти п'яти років. Відбувся обмін між українською та російською сторонами відповідно до домовленостей у Стамбулі. Цей обмін триватиме у декілька етапів ще найближчими днями. У другий день свята Трійці вдалося повернути наших молодих воїнів, переважно двохтисячних років народження. Про це заявив омбудсман Дмитро Лубінець. Це воїни Збройних сил України, Де Пе Ес У, Ен Ге У, Те Ер О, захисники морської піхоти, Де Еш Ве. Також є оборонці, які потрапили у полон у Маріуполі. Переважна більшість перебувала у неволі з дві тисячі двадцять другого року. Є й ті, хто потрапив у полон у перші дні повномасштабного вторгнення. Верховний суд України ухвалив важливе рішення. Якщо сільськогосподарські будівлі, наприклад, склади, теплиці, навіси тощо, використовуються лише для господарських потреб і не здаються в оренду, на них не потрібно платити податок на нерухомість. Це стосується саме таких споруд, які не приносять прибутку через здачу в оренду, лізинг чи безоплатне користування, так зване ссудження. Суд наголосив, щоб діяла податкова пільга, споруди повинні використовуватись виключно для сільського господарства і залишатися у власному користуванні. Це рішення ухвалено у справі підприємця, на якого податкова нарахувала понад вісім мільйонів гривень податку за п'ять років. Але суд став на бік підприємця і пояснив, закон прямо дозволяє не платити податок, якщо виконуються ці умови. Це важлива новина для фермерів та агробізнесу, адже держава визнає, що неприбуткові господарські споруди мають бути звільнені від зайвого податкового тиску. В Укрзалізниці анонсували посилення контрольних заходів на вокзалах та ймовірні затримки потягів через потенційні загрози. З різних ворожих ресурсів доносяться хижацькі погрози пропагандистів зупинити залізницю як головну артерію країни, вдарити по нашій інфраструктурі, нібито у відповідь. Зараз ворог активізувався особливо підступно. Ми один за одним знаходимо на наших коліях спеціальні пристрої, сконструйовані так, щоб потяги зійшли з рейок, написав голова правління компанії Олександр Перцовський. За його словами, залізничну інфраструктуру атакували понад три тисячі сімсот разів. Злочинів, кваліфікованих як диверсія або терористичний акт, близько триста. Як порушення законів та звичаїв війни – понад чотириста. Пасажирів закликають бути пильними на вокзалах та у потягах, прибувати завчасно на вокзали, адже будуть посилені контрольні заходи.
На Закарпатті стартувала оздоровча кампанія для дітей. Від сьогодні відкрились при навчальних закладах табори з денним перебуванням. Коштом громад діти мають можливість оздоровитися та гарно провести канікули у безпечному середовищі під наглядом педагогів. Як організували літнє дозвілля з користю у кожному з ліцеїв Ужгорода, бачила Ірина Ковальчук.
Коли літо – не просто канікули, відволікти від гаджетів та комп'ютерів, аби провести час цікаво та з користю. З дев'ятого червня запрацював пришкільний табір в Ужгородському ліцеї номер три. Це два тижні неформального спілкування, нових вражень, друзів, можливість розкрити себе і розширити кругозір.
Це типу скакалки, тільки просто треба пригати.
Ми граємося з дівчатами, і потім ми робимо уроки, і потім йдемо їсти, і потім йдемо гуляти. Тут подобається мені, я знайшла друзів.
Граю в футбол, подобається. На свіжому повітрі, то й то.
дев'яносто дітей в одну зміну з дев'ятого по двадцять шосте червня приймає табір. Це тридцять школярів з ліцею номер три та по двадцять з Веселки, першої школи та Ялинки. Діти тут перебувають з дев'ятої до п'ятнадцятої години під наглядом педагогів. Також харчуються. Передбачений сніданок, обід та підвечірок. Потурбувались і про дозвілля.
Складений графік занять щодня, з ними працюватимуть кваліфіковані вихователі, це вчителі початкової школи, вихователі групи продовженого дня. З ними проводитимуть різні майстер-класи, дозвілля на свіжому повітрі, також організовані екскурсії в музеї, галереї, в падіюн, на вистави, зоомузей наш, ботанічний сад, археологічний музей та інші види дозвілля. Я думаю, що буде діткам, діткам дуже цікаво. Для діток це безкоштовно, повністю за кошти управління міської ради. Ми дуже вдячні їм за підтримку. Дітки харчуються і перебувають тут в таборі абсолютно безкоштовно.
Цьогоріч в Ужгороді в одну чотирнадцятиденну зміну заплановано оздоровити коштом громади п'ятсот сімдесят дітей, які потребують особливої соціальної підтримки. Табори працюють на базі семи навчальних закладів. Крім, власне, ліцею номер три, ще на базі восьмого ліцею, «Інтелект», «Імідж», «Лідер», ліцей імені Гранджі Донського та ен ве ка «Гармонія».
Заклади освіти спільно з керівництвом місцевих органів самоврядування, керівниками місцевих органів управління освіти організовують такі відпочинкові активності для дітей, для того, щоб діти могли і надолужити ті освітні втрати, які у нас в навчальному році мали місце, для того, щоб дітки могли оздоровитися і гарно проводити час, тому що саме якраз такі активності дають можливість організовуватися, бути лідерами, працювати в командах, виконувати різні завдання. Ну і, звичайно, в цих таких активностях проявляється творчість дітей. І тому дуже важливо, щоб ми в період літній Подбали про таких дітей. Батьки на роботі, діти відпочивають, діти під наглядом.
Також у краї функціонує табір «Арніка», який фінансується з обласного бюджету. На одну дитину путівка в розрахунку до двадцяти однієї тисячі гривень. Тут відпочиватимуть діти пільгових категорій безкоштовно. За одну зміну – шістдесят осіб.
Приїздять не тільки наші дітки відпочивати з Закарпаття, це з числа військових, це з числа дітей статусних, але в першу чергу ми надаємо пріоритет місць, де ведуться військові бої. Це Сумщина, це Дніпропетровщина, це Донець, це Харківщина, це Запоріжжя. Ну, буквально цими днями ми зустрічаємо дітей, які приїздили до нас із Запоріжжя, із Добропілля. Безкоштовно це чотирнадцять днів активного відпочинку, екскурсії, заняття різного характеру, майстер-класи, де учасниками є самі діти. Ми вивчаємо їхні потреби, їхні інтереси, їхні можливості для того, щоб вони розвивалися. Ну і наше велике завдання, щоб вони полюбили наш край, відпочили і набралися сил, енергії для того, щоб надалі бути активними в тому соціумі, в якому вони будуть далі проживати.
Турбота про дітей – це турбота про майбутнє громади, краю, країни. І щасливе дитинство – запорука здорової нації.
В Україні незабаром стартує автоматична фіксація проїзду на червоне світло. Система, що вже застосовується для швидкості і смуги громадського транспорту, опановує нову функцію. Камери «Каскад», встановлені на перехрестях, тестують Ем Ве Ес. Після впровадження штрафи надходитимуть водіям у дзеркальний спосіб, тобто через Дію, поштою або електронкою. У разі порушення штраф становитиме п'ятсот десять гривень, згідно із частиною другої статті сто двадцять другої КУпАП. Якщо проїзд на червоне спричинив Де Те Пе, сума зросте до однієї тисячі чотириста сорок п'ять гривень, а також можливе позбавлення прав на строк до одного року. Наразі в Україні функціонує триста сорок таких камер, які працюють цілодобово. Запровадження цієї системи планувалося ще у дві тисячі двадцять другому році, але через війну запуск відклали. Тестування завершують і в найближчі місяці воно офіційно запрацює. Українці чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років із офіційною бронею від мобілізації мають право виїхати за кордон як у відрядження, так і на відпустку. Про це заявив речник Де Пе Ес У Андрій Демченко. Водночас існують важливі винятки. Якщо така людина обіймає посаду, що підпадає під пункт два чотирнадцять постанови Кабміну номер п'ятдесят сім. Наприклад, член Кабміну, депутат-суддя, працівник Офісу президента України, ер ен бе о, ес бе у тощо. І ця інформація уточнена прикордонниками, то виїзд можливий лише у службове відрядження, але не у відпустку. Для всіх інших броньованих чоловіків перетин кордону у відпустку можливий за умови наявності документального підтвердження від відповідної структури про таку можливість.
У Закарпатській сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді відбулася урочиста присяга перших військовослужбовців у межах проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Молоді хлопці свідомо обрали службу у рядах Збройних сил України, підтвердивши готовність захищати країну, своїх рідних та народу. Проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» передбачає залучення молодих людей до бойових підрозділів на один рік із забезпеченням достойної зарплати, повним соцпакетом, а також гарантією мільйонного бонусу за повне виконання угоди, що у свою чергу стає потужним стимулом для участі у службі. Додатково за ініціативою Міноборони цей проєкт розширюється і поширюється на вже принаймні одинадцять інших бригад, зокрема на різні механізовані, десантно-штурмові підрозділи тощо. Це свідчить про масштабну стратегію залучення молоді до оборонних сил України. Із сумом Горондівська громада попрощалася із полеглим захисником Михайлом Мучичкою. Загинув боєць другого червня, виконуючи бойове завдання. Попрощатися із захисником прийшли рідні, друзі та побратими.
У селі Горонда попрощалися із захисником України Михайлом Мучичкою. Зі сльозами на очах та смутком односельчани молилися за упокій душі бійця. З перших днів військовослужбовець став на захист батьківщини.
Ми сьогодні після обіду збираємося в храм неординарно, а просто, щоб провести в останню путь новопреставленого воїна Михаїла. Він вже ізбрав путь, який ми сказали, блаженний путь, вон же їдеш і днесь душе, тому що тобі се уготовало місто упокоєння. Тому будемо не забувати. Не забувати в своїх молитвах, не забувати всіх тих добрих справах, які він створив для нас всіх і для всієї нашої України, проявивши героїзм, подвиг, вірність і силу.
Відповідальний та чесний воїн, який не залишився осторонь біди власної держави, боронив державу на Донецькому, Сумському та Харківському напрямках, був нагороджений нагрудним знаком «Відмінний прикордонник».
Старший сержант Мучичко Михайло Іванович. Відповідальний та чесний воїн, який не лишився осторонь та став на захист територіальної цілісності України. Стійкий та мужній, саме таким він закарбується в наших серцях. Герої не вмирають. Вони назавжди залишаються з нами і своєю наполегливістю та небайдужістю надихають побратимів мужньо виборювати перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Старший сержант Михайло Мучичка загинув другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вовчанські хутори Харківської області, мужньо захищаючи незалежність України. У військовослужбовця залишилася дружина, донечка, батьки, брат та бабусі.
Засмучена родино, браті і сестри, Обов'язок перед пам'яттю загиблого зібрав нас сьогодні в наш святий храм, щоб віддати ту послідню земну шану тому, хто не пожалів, хто не пощадив свого земного життя раді своєї сім'ї, раді рідної нашої землі, раді рідної нашої батьківщини.
Висловлюємо щирі співчуття рідним полеглого захисника. Ми будемо пам'ятати подвиг воїна, який заради наближення перемоги віддав власне життя. Вічна пам'ять герою.
У Мукачеві матері залишили двох немовлят у лікарнях. Протягом тижня в лікарнях Мукачева покинули двох немовлят. Одна із жінок у різних куточках України народила вже вісім дітей, долею яких також опікуються сторонні люди. За фактами залишення працівниками лікарняних закладів складені відповідні акти. Діткам за місцем походження буде наданий статус та право на отримання нової родини. На Закарпатті напружена епідситуація через якість питної води. За офіційними даними, близько тридцять відсотків водопровідних систем у регіоні не відповідають санітарним нормам. Це особливо загрозливо у літній період, коли зростає ризик інфекцій, пов'язаних із водою. Масових водних спалахів на Закарпатті наразі не спостерігається. Водночас ми не виключаємо можливість передачі окремих інфекцій саме через воду. Населення має бути уважним до якості води, яку щодня споживає, розповіла Вікторія Тимчик, виконуюча обов'язки генерального директора Закарпатського О Ц К П Х. У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого в області зареєстровано дев'ятнадцять випадків сальмонельозу, сім випадків шигельозу, загалом майже вісімсот інфекційних захворювань. У сільській та гірській місцевості, де вода часто береться з джерел або криниць, важливо перевіряти її склад або користуватися бутильованою водою. У Берегівському районі через пожежу під навісом ледь не згорів будинок. У селі Велика Копаня дев'ятого червня уночі сусіди помітили полум'я під навісом житлового будинку та одразу зателефонували рятувальникам. Також вони сповістили п'ятдесятисемирічного власника будинку. Разом почали самотужки гасити полум'я підручними засобами. Близько півгодини знадобилося рятувальникам міста Виноградів, щоб повністю ліквідувати загорання на площі десяти квадратних метрів. Полум'я встигло знищити навіс оселі та речі домашнього вжитку, проте не поширилось на саму споруду житлового будинку. Причину виникнення загорання наразі встановлюють правоохоронні органи. Не залишаємо без уваги у випуску від дев'ятого червня інформацію про таке.
Вже понад рік за адресою вулиця Окружна, двадцять два успішно функціонує об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. І цей час мешканці не втрачали дарма.
Нещодавно ми поклали вікна в будинку і В кожне чотири під'їзди по три вікна. Ми робили за рахунок О С Б Б, так, потреба була, бо будинок вже дуже старий і дуже чого треба вкладувати. Стан значно покращився, тому що ми залучаємо багато мешканців, тому що не на все ще нам вистачає коштів, трошки нам треба назбирати, оскільки ми ще молоде об'єднання, тому зараз ми собі багато фінансово дозволити не можемо, тому стараємося щось багато робити власними зусиллями, таке як прибирати двір, там десь щось покрасити, десь щось допомогти, полагодити.
Оновлень зазнала і прибудинкова територія. Тут з'явилися лавиці, облаштували клумби та облагородили місця для відпочинку дорослих та дітей. Мешканці розповідають, що комфорт починається з дрібниць.
Наша старенька хрущовка починає перетворюватися на комфортний, гарний будинок. Ми дуже багато прикладаємо до озеленення. За допомогою ми, пана Лізенця, він нам допоміг зрізати старі аварійні дерева, і ми висадили це дерево новеньке, і багато інших ми висадили дерев. Туї висадили, берізки, облаштовуємо квітники. Всі виходять дружно, немає у нас такого, щоб не виходили. Ми як бджілки працюємо.
Нещодавно О С Б Б виграло грант на заміну мережі водовідведення. Роботи планують розпочати вже з наступного місяця.
Виграли ми тендер від міста на ремонт каналізації на суму триста сімдесят тисяч гривень і десять відсотків за рахунок О С Б Б буде покриватися. Це лише для нашого будинку.
На проробленому зупинятися не збираються та вже планують наступні роботи. Кажуть, що все опирається у фінансування. Тому не втрачають можливості брати участь у програмах, аби їх будинок набув гарного вигляду.
Покращити, надіємося, що згодом у нас вийде зібрати кошти на фасад. Нам його треба обов'язково поновлювати, так як ми вже, в принципі, поновили кришу, димоходи в нас почистили, враховуючи, що ми тільки недавно в О С Б Б, але за допомогою пана Лізенця нам вдалося то зробити в кратчайші сроки. А, Плануємо прибудинкову територію огородити, щоб у нас було більше території, більше площадка для ігор з дітям, так як у нас багато дітей в будинку. Ми беремо участь з, за залученням коштів, тобто тендери нам допомагає ЦНАП.
О С Б Б на вулиці Окружній – це приклад згуртованої роботи мешканців заради спільної мети – покращення стану власного обійстя.
На Рахівщині у прикордонній зоні тривають ремонтні роботи з оновлення дорожнього покриття. У рамках експлуатаційного утримання підрядна організація ремонтує ділянку траси Ен нуль дев'ять Мукачево-Рахів, Богородчани, Івано-Франківськ, Рогатин, Бібрка, Львів. Роботи виконуються між населеними пунктами Луг та Хмелів. Площа відремонтованої ділянки майже дві тисячі квадратних кілометрів. Асфальтобетонне покриття влаштували великими картами. Перед влаштуванням асфальту було розчищено пазуху підпірної стінки для вловлювання камнепаду. Наступним етапом стане влаштування дренажної труби та стабілізація основи земляного полотна у місцях утворення пучин. Водіїв, які мандрують дорогою Ен нуль дев'ять, що веде прямісінько до Яблунецького перевалу, просять бути уважними та обережними. На дорозі працює спеціальна техніка. На Ужгородщині теж триває активне відновлення дороги місцевого значення Підгорб-Дубрівка. Роботи виконує підрядна організація служби місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області. У рамках ремонту проводиться комплекс необхідних робіт, що спрямовані на покращення стану дорожнього покриття. Зокрема, здійснюється ліквідація ямковості на зруйнованих ділянках, що є першочерговим завданням для забезпечення безпечного руху. Окрім цього, у межах села Руські Комарівці відбувається заміна зношеного шару асфальтобетону. Це дозволить значно підвищити якість дороги та забезпечити її довговічність. Закарпаття впевнено набирає обертів як топовий напрямок для відпочинку. За перші п'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року туристи сплатили десять з половиною мільйона гривень туристичного збору, і це на тридцять два відсотки більше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого. Гори, термальні води, вино, фестивалі та гостинність краю приваблюють все більше мандрівників. Такими темпами Закарпаття не просто розвиває туризм, воно формує новий туристичний бренд України. Трійця – одне з дванадцяти великих християнських свят, яке цього року представники усіх конфесій святкують восьмого червня. У народі Трійцю призвали зеленими святами, зеленою неділею або п'ятидесятницею. Її святкують три дні – неділю, понеділок та вівторок. На святковій літургії побували й наші журналісти. Як відзначають свято у краї? Дивіться далі.
Трійця – одне з дванадцяти великих християнських свят. Воно щороку має змінну дату святкування і залежить від дати Великодня. Традиційно вважається, що Трійця – це не один святковий день. Напередодні відзначають Троїцьку батьківську суботу, а в понеділок – День Святого Духа.
Сьогодні день, День Пресвятої Тройці. В ім'я Пресвятої Тройці кожен правовірний християнин починає своє життя во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І завершує во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всякое діло починається з Пресвятої Тройці. Христос каже, що ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми всі охрещені.
Значить, ми прийняли ім'я Отця, ім'я Сина, ім'я Духа Святого. Отець нас сотворив, бо кожна людина є даром Божим. Син нас відкупив, так дорого заплатив ціну свого життя. А Дух Святий нас просвітив.
За Новим Завітом, через п'ятдесят днів після того, як воскрес Спаситель, відбулася інша значуща подія. Цього дня апостоли зібралися на горі помолитися. У цей момент на них зійшов Святий Дух, і сталося те, що Ісус передбачив ще за життя. Його учні отримали дар проповідників і змогли говорити мовами різних народів. Завдяки цьому вони розійшлися по світу, щоб нести людям Слово Боже.
Тройця Свята – це є основа нашої віри. Це саме важливе. Тройця Свята – це є предмет Божої любові. Тройця Свята – це є запорука нашої надії. А якщо ми маємо всі всі три, то це є вічне життя.
Священники кажуть, на Трійцю, як і на будь-яке велике церковне свято, забороняється важка фізична праця. Наприклад, не можна працювати в городі, займатися будівництвом або іншими важкими справами. Також заборонена лайка, не можна сваритися та виявляти ненависть.
Тому любім всі, хто мене чує, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Любім. Це є наше життя, наша радість, наше воскресіння і наше спасіння, але особливо наша перемога над ворогом-агресором.
На Трійцю обов'язково потрібно відвідати богослужіння, помолитися з чистими помислами та розділити це свято з рідними.
Свято три дня держить, і, ну, як повісти, у році буває Пасха, Рождество, ну, це також свято, як одно з троїх свят великих. Дома з рідними там зберемося всі рідня, так що будемо святкувати, бо, кажу, це дуже велике свято.
Пришестя Святого Духа – це дуже велике і гарне свято. Всіх мукачівців вітаю святом, бажаю добра, мирного неба, здоров'я, щастя, добра і тільки добра і миру в нашій державі, в нашій країні.
У неділю восьмого червня у Малому Березному у монастирі отців Василіан відбулося святкування П'ятидесятниці – зіслання Святого Духа. Цього року події відвідало багато паломників з усього регіону – Ужгорода, Мукачева, Хуста, Рахова та інших районів. Вранці освятили воду, потім відправили утренню та акафіст. Об одинадцятій нуль нуль розпочалися архієрейські літургії під головуванням владики Теодора Мацапули. Співслужили владика Ніл і близько двадцяти священників. Владика звернув увагу на роль Святого Духа як утішителя та впорядковувача хаосу, закликав розділити його дар із людьми через добрі справи і молитву, а також просити миру в Україні, підтримувати військових і поранених. Свято завершилося спільною молитвою, окропленням свяченою водою, причастям, роздачею відпусту і хором гімну «Боже великий єдиний».
На згадку паломники купували традиційні смаколики – когутики, лизи, лапацюрки, медовики за цінами від п'яти гривень. Погода була теплою з періодичними хмарами, а ввечері розпочався грозовий дощ. Кажуть, така погода на зелені свята віщує погодні умови на весь місяць. сьомого червня в Ужгороді спостерігачі зафіксували історичну температуру. Стовпчики термометрів піднялися до тридцяти одного з половиною градусів за Цельсієм, і це стало найвищим показником для цього дня із тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Закарпатський обласний центр з гідрометеорології підтвердив, цьогорічні вихідні принесли аномальне тепло, яке обігнало попередні десятилітні рекорди. Цей температурний сплеск не лише перевершив усі показники, але й показав суттєві зміни. Найнижча температура за цей час, зафіксована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, становила лише чотири і два градуси за Цельсієм. Синоптики прогнозують, подальша частина тижня в Закарпатті буде сонячною та теплою, тож за нагоди варто вжити заходів обережності. Також сьогодні у випуску у деталях хочемо розповісти вам про наступне.
Гранат, хурма, японські та американські плодові дерева, а також класичні яблука та груші, понад шістдесят видів ірисів та інших екзотичних рослин. Справжній тропічний сад на подвір'ї багатоквартирного будинку виростила пані Марія.
Це все робилося спочатку як потрішечки, потрішечки, тому що тут, тут не було землі, тут е, теплотраса, електромережа, тут був бетон, е, камінь і так далі. Спочатку я займалася чисто квітами. Тут навіть був підробіток в якійсь мірі. Сад почала садити е, практично десь п'ятнадцятого року. От тоді, тоді, коли в нас сталася біда, коли з сином, з цим, і я почала вже з квітами менше займатися, я почала висаджувати дерева. Ну, в груші, яблуні, хурма, слива, вишня, черешня,
Жінка – колишня військовослужбовиця. Після виходу на пенсію розпочала займатися справою, що справді до душі – садівництвом. Свою колекцію збирала довгі роки. Більшість саджанців тут з-за кордону.
і гранат, і, і мушмула японська, і я знаю, ну всього потрішки. Ох, де звідкиля. Із-за границі багато рослин. У мене братик мені привозив, подружки висилали насіння, в основному з Європи. А гінкобілоба з Америки. Ну, гінкобілоба – це реліктове, реліктове дерево, яке там має півтора тисяч, півтора мільйона років тому назад було. І це рахується дерево, священне дерево Японії.
Хизується і рослиною, яку рідко зустрінеш на Закарпатті. На маленькому городі пишно розрослася альпійська ромашка.
Я побачила перший раз альпійську ромашку, я дуже хотіла. Я настільки хотіла, я три роки намагалася її дістати. В кінці кінців я її вкрала. На вокзалі у Сколі висадили клумбу, і я їхала з, з Мукачево, я просто тупо вкрала.
Ну, зате в той час, коли я її сюди привезла, ні в кого їх взагалі не було. Сухоцвіти перші, лимоніум, гомфрена.
Та особливою для пані Марії залишається троянда. Вже понад двадцять років росте у її саду, адже подарована найріднішою людиною.
І мені син на день народження за границі десь якимось манером привіз три троянди. Покійний син. В дві тисячі другому році. Їй двадцять п'ять років. Вона, вона цвіте, цвіте, має дуже-дуже гарний такий бутони коричневі, потім великі-великі гарні квітки. В цьому році, звичайно, обмерзло, цвітіння маленьке. Ну, але маю тут одну і маю перед, перед під'їздом.
Загалом екзотичне господарство Марії Михайлівни налічує понад сто п'ятдесят видів квітів, дерев та фруктів. Всі вони тут вирощені з любов'ю. І хоча, як розповідає жінка, їх країна походження не Україна, але за правильного догляду вони виростають і тут.
Ну, якщо е, мушмула росте тільки на Сицилії, Калабрії, і на півдні Греції, і, і в Вариші, ну, значить, не складно зовсім, як бачите. Кожну рослинку я знаю, де вона є. Я, я знаю, от, от лаванда, лаванду я привезла в свій час, ось, ось цей кущ я привезла із Севастополя у дві тисячі другому році. З нього роз, розсадилося дуже-дуже багато.
Зараз лаванда пані Марії прикрашає парки міста Мукачево. Жінка каже, що красою потрібно ділитися, тому продовжить її вирощувати у власному саду.
Такою новиною ми завершуємо випуск новин понеділка. Всім дякуємо за увагу. Бережіть себе. Обов'язково побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!